Вітаю вас, дорогі друзі! З вами Taras Radzivil, і в даному відео я розповім і поділюсь про те, куди я вкладав свої кошти, куди я інвестував у березні 2024 року. Попередньо я робив звіт за лютий 2024 року, ви можете подивитися його у цьому відео. Отож, поїхали. Які шляхи інвестування, вкладення коштів я використовував у березні цього року, і також в кінці я поділюсь своїми планами, що я хочу робити у квітні. Отож, перше, що я зробив, я вклав невеличку суму у біткоін, а саме 160 доларів було вкладено мною у біткоін через різні біржі. Я загалом використовую три біржі: Binance, WhiteBit і біржу OKX. А також я невеличку суму, 53 долари, всього лиш вклав, цю суму перевів на біржу і поклав на депозит під 15-25% річних. Зараз останні дні трішки знизилася вже прибутковість на прості звичайні депозити на біржах, але тим не менше це досить непоганий прибуток. Додатково максимально надійний може бути і зараз. Також 242 долари було через P2P перекази поповнено і куплено потім на біржі Ethereum. Я вважаю, що Ethereum буде також зростати в майбутньому. Депозит, до речі, під 17% річних вийшло покласти на біржі WhiteBit. Зараз подалися вже заявки на запуск Ethereum ETF. Як тільки цей Ethereum ETF буде погоджений і вийде на біржу, на фондову біржу, коли через фондову біржу ми зможемо ETF на біткоін купувати, то, звичайно, що це буде дуже хороший такий додаток до мотивації росту ціни на ETF. От, в принципі, і все, що було по криптовалюті, тобто і USDT, і біткоін, і ETF, от три ці основні напрямки, які я зараз вкладаю стосовно криптовалюти. Ну і, звичайно, прості звичайні депозити на криптобіржах теж дають зараз хороші прибутки, то чому і не використати ці варіанти? До речі, посилання на біржі ви знайдете в описі до цього відео. Переходьте, реєструйтеся, хто ще не має рахунків. Також там я також додам варіанти, як можна поповнити через P2P переказ, просто інструкція дуже просто, як можна поповнити свою криптобіржу. Переходимо до фондового ринку. Також були деякі вкладення в фондовий ринок. Компанія RTX, Raytheon Technologies, це одна з найбільших компаній. Зараз вона знаходиться на другому місці після компанії Lockheed Martin. Американська компанія по оборотам, по експорту зброї.
Ця галузь дуже цікава, тому що ми бачимо, що ситуація все далі, чим більше, більше, більше напружується в світі. Зараз нещодавно вже маємо знову ж загострення в Ізраїлі. Відповідно, я думаю, що компанії оборонної галузі будуть зростати однозначно. Якщо подивитися на акції цієї компанії, то на відміну, до речі, від компанії Rheinmetall європейської, які акції просто взлетіли до небес, то ми бачимо, що акції Raytheon Technologies, в принципі, на піку, але свій ще пік не побили, тобто ще, в принципі, ціна досить-досить адекватна. Це перше, що я купував. Далі також ще одна компанія оборонна. Ну, ми знаємо, звичайно, компанію Boeing не з оборони, а з того, що в них є літаки, на яких ми, ті, хто літали, то переважно літаки Boeing, або, до речі, компанія Airbus, ще один варіант, в який можна інвестувати, як альтернатива Boeing. Ну, я вибрав компанію Boeing. Чому? Тому що в них досить низька ціна по ринку. Якщо подивитися, ціна акцій 184 долари, і це далеко не пік. Ціна була і 400 доларів в минулому. А в 2019 році в них були, до речі, ще навіть більша була ціна. В 2019 року в них були дві катастрофи на літаках, і після цього акції досить сильно знизилися. А також сильно вплинув негативно на цей ринок коронавірус. Ми бачимо в 2020 році величезний спад, буквально з 340 доларів до 100, тобто в 3,5 рази впала ціна акцій. Трішки відкотилася, але ми бачимо, в боковому діапазоні зараз котируються акції. Це інвестиція на довгострок. Я не збираюся там за півроку продавати акції цієї компанії. Я думаю, що в подальшому вони однозначно будуть рости, тому ця компанія має потенціал для росту акції цієї компанії. Далі, компанія Alphabet, Google. Ну, одна з найбільших технологічних компаній, зрозуміло, що і вона, і, звичайно, дає хорошу перспективу має. Якщо подивитися на акції, то тільки от зараз вони побили максимальний свій рекорд, приблизно 150 доларів. Зараз акції котируються на рівні 153 долари. Ну, і, відповідно, я десь купував по 45, десь приблизно ось так. А, ні, не по 45, 132 долари. Я купив за 132 долари. Ну, відповідно, ціна вже от виросла. Ось така от річ. Я думаю, що Google – це компанія, з якою точно не прогадаєш. Просто питання, як вона буде вести себе в найближчий час. Я думаю, що технологічні компанії будуть ще рости. Наступне. Нерухомість. У мене було на дитячому рахунку 150 доларів. Я вирішив купити найбільшу компанію з нерухомості Сполучених Штатів. Це компанія Prologis, найбільша, яка знаходиться в S&P 500. Компанія Prologis, 150 доларів якраз на всю суму, яка була на цьому дитячому рахунку, я придбав. Ми бачимо, що боковий діапазон після навіть не коронавірусу. Коронавірус не був сильний такий спад, і він був дуже короткотерміновий, а ось у 2022 році, коли почалася криза інфляції і сильно знизилися облікові ставки. Тут був великий спад, і після цього ми бачимо, що акції ще не повернулися, але як тільки облікові ставки знизяться, я думаю, що буде підняття ціни однозначно цієї компанії. І того, що ми маємо у березні. Біткоін 160 доларів, USDT 53 долари, Ефіріум 242 долари, це криптовалюта і фондовий ринок. Boeing 572, Google 132, Prology 150 і RTX 286. Отже, було заінвестовано 1595 доларів. Ми бачимо по трекеру інвестицій. До речі, якщо у вас є інтерес отримати такий трекер інвестицій, пишіть в коментарях, хочу отримати трекер інвестицій, і я вам його надішлю разом з інструкцією, до речі, як ним користуватися, надішлю його вам на електронну пошту. Якщо подивитися по динаміку, так, в лютому я вже робив перший свій звіт, що я куди інвестував, я планую це робити кожного місяця. Я знаю, що багатьом це цікаво, як відбувається поступове, повільне інвестування, поступове повільне накопичення коштів. В мене є мета відкладати 3000 доларів кожного місяця. Зараз так не виходить, але я поступово прямую до цього напрямку, до цієї суми. І в мене є мета до 45 років, тобто за 7 років назбирати 1 мільйон доларів інвестицій та накопичень. Я хочу кожного місяця давати звіт, щоб когось врешті також це замотивувати робити, тому що все велике починається з маленьких кроків. І того, що в нас відбулося? Трішки зменшене вкладення, тому що не всі суми, не всі гроші вдалося вкласти в березні, я думаю, в квітні буде більше. Динаміка позитивна, динаміка подобається, тобто за 3 місяці було відкладено 5584 долари. По валютах в гривні дуже мало, 2,7%. Я очікую девальвації, вона, скоріш за все, буде, але я хочу трішки збільшити відсоток у гривні в найближчі місяці. Подивимося. В євро близько 10% і все решта в доларах. Далі, по виду інвестицій, акції 43,8%. Я планую не більше, ніж 50% впускати в акції, це максимум. ETF 20%, криптовалюта в мене ліміт 10%, не більше. Ну, готівка, зрозуміло, так як в Україні війна, то треба мати готівку. 17,7% у готівці. Середньострокові інвестиції 67%, довгострокові 5%, це страхування життя, дитячі накопичення, і короткострокові 27%. Близько третини є в Україні, все решта в Сполучених Штатах. Що я планую на квітень? В квітні я планую інвестувати таким чином. Оборонну промисловість продовжувати, Планую купити S&P 500 одну штуку та 500 компаній в одному кошику. Я так стараюся раз в 2 місяці купувати хоча б один пай цього фонду. QQQ – це технологічні компанії, 3 штуки придбати. В районі 10% пустити на USDT і покласти на депозит, поки там хороша прибутковість, купити акції компанії Intel і придбати до 5 штук корпоративних облігацій. Ось приблизно ось такий план. У що інвестували чи у що плануєте найближчим часом інвестувати ви? Напишіть в коментарях, мені цікава ваша думка. Можливо, і я щось для себе візьму. Підписуйтеся на канал. Тут багато цікавих корисних відео, я ділюся постійно своїм досвідом і знімаю всякі відео по фінансовій грамотності, по інвестуванню в Україні і світу. Всім всього найкращого, хороших інвестиційних рішень, мирного неба над головою, Україні перемоги і хай процвітає наша держава і ми разом з нею.